На перший погляд звичайний, але такий вже впізнаваний запоріжцями будинок. Проте його історія, форма та архітектурна задумка – це справжній експеримент минулого століття. Цей будинок на площі Запорізькій – один із тих, що формують вигляд стартової частини проспекту Соборного. Його старі стіни мовчазно спостерігають за змінами міста вже понад 70 років. Будинок звели у період повоєнної відбудови. Його стиль – неокласицизм, типовий для тодішніх трендів в архітектурі. Високі стелі, симетричний фасад, ошатні ліпнини – усе це створює відчуття міцності та елегантності. А з іншого боку проспекту брат-близнюк. Раніше обидва симетричних будинки називали воротами в Запоріжжя. Будинок став частиною оновленого архітектурного ансамблю. Прикметно, що тут були не лише квартири. Так, на першому поверсі працювала бібліотека, далі магазини меблів. Нині ж більшість приміщень здаються в оренду. 70-х років у цьому будинку мешкає пані Софія. Ділиться, з вікон завжди можна побачити мальовничий пейзаж.
Вид из окна у меня шикарный.
Вид з вікна в мене шикарний, з кухні видно подвір'я, але це з кухні, а ось з усіх кімнат в мене вікна виходять на дамбу, на посадку, ну дуже гарно.
А прикрашає фасад будинку з боку проспекту детальна ліпнина. В минулому році через неодноразові атаки РФ по Дніпрогесу в обох будинках тричі вилітали вікна. Тоді ж була пошкоджена й квартира пані Софії.
Из-за этого я пострадала.
Через це і я стала постраждалою, коли вибухи були, проте мені все замінили безплатно, не тільки мені. Звичайно, усі постраждали, в кого вікна туди виходять. Вікна замінили. Особисто мені вікна двічі замінювали. Перший раз взагалі всі вікна повилітали, а потім через якийсь час знову були вибухи. Вже не такі, але були. І знов рами тріснули в обох кімнатах.
Двір тут типовий для старих частин міста. Наразі це досить спокійна ділянка центру із затишною атмосферою. За подвір'ям та квітучими рослинами тут постійно доглядають.
Вот это вот.
Все те, що ви бачите, це робили самі мешканці будинку.
Ворота в Запоріжжя – історія втілена в бетоні й цеглі, частина міського пейзажу, яка тримається попри шум води, зміну поколінь, модернізацію та війну. Все те, що нас оточує, все те, до чого ми з вами звикли, ми маємо зберегти і залишити для життя майбутнім поколінням. Ви дивились нашу рубрику «Запоріжжя в об'єктиві». На все добре!